Ми недавно чекали на 2023 рік, а ось уже 2024. Час пролетів дуже швидко і стільки трапилось за цей рік, що всього не згадаєш. Що тоді, що зараз, кацапи продовжують наступати. Що тоді, що зараз, немає як снігу, так і взагалі настрою на якісь свята. Попри всю складність, в останньому CG-дайджесті хочеться згадати про основні події, які відбулись у CG та геймдеві протягом року. Додамо трошки снігу, принесемо собі чайок та зручно вмостимось, адже ми починаємо. Напевне, найбільше шуму навів штучний інтелект. Хто тільки не згадував про нього. Зараз, напевне, немає людини, яка б не спробувала скористатись AI-функціями. Саме 14 березня 2023 року відбувся вихід GPT-4, який продовжують вдосконалювати по сьогодні. Багато програм почали використовувати інструменти на базі штучного інтелекту. Дуже сильно нашумів Adobe зі своїм генеративним AI. Воно і не дивно, інструмент відчутно полегшує життя. Його функції уже доступні в стандартній версії Adobe Photoshop, і він вже давно вийшов з бета-версії. Такий бум розвитку штучного інтелекту настрашив художників, сценаристів і багатьох інших спеціалістів. Купу страйків та протестних публікацій поки що не зупинили розвиток штучного інтелекту. У 2024 році однозначно вся ця тема не загнеться. Радимо поспішити хоч трошки поцікавитись функціями і сервісами AI. Що ж стосується ігрових рушіїв, то одразу згадується катастрофа з монетизацією Unity. Не будемо вдаватись у подробиці, лише коротко згадаємо. Нові комісії спровокували всю спільноту розробників та просто ігрових творців. В результаті генеральний директор Джон Річітелло, який запропонував подібні нововведення, покинув компанію. Unity офіційно перепросила в спільноти та почала активно працювати над відновленням репутації. Повернула все на свої місця, анонсували нові оновлення та активно комунікували зі спільнотою. До речі, серед майбутніх нововведень це повноцінний реліз Unity 6. В ньому з'являться ще більше функцій на базі AI. Але, пробач, Unity, ти саме конфліктним запам'ятався у цьому році. Тим часом основний конкурент Unreal Engine не стояв на місці. Творці випустили два основних оновлення: Unreal Engine 5.2 та 5.3. Апдейти були глобальними. Вони принесли вдосконалення багатьох наявних інструментів та появу нових. Але найбільше вразила кількість фотореалістичних демок на Unreal Engine 5. Серед першого, що згадалося, це анонс тактичного шутера Unrecord. Творці були вимушені доказати людям реальність проєкту на ігровому рушії. Графіка настільки реалістична, що люди почали з довірою ставитись до проєкту тільки тоді, коли творці поширили відео безпосередньо з рушія Unreal Engine 5. Blender та ZBrush. Цим двом хлопцям також вдалося непогано запам'ятатись у цьому році. Blender отримав два глобальні оновлення. У Blender 3.6 з'явиться Simulation Nodes, підтримка симуляції, яку додали до Geometry Nodes. Але однозначно більше запам'ятався Blender 4.0. Нова версія покращить ригінг та анімації, покращить абсолютно всі інструменти для моделювання та UV. За допомогою Geometry Nodes можливо створювати власні користувацькі інструменти. Blender також дозволив юзерам налаштувати інструменти, не пишучи скрипти на Python. А щодо ZBrush, то однозначно всіх сколихнула новина про вихід програми на iPad. Про це анонсували на ZBrush Summit 2023. За планшетну версію поки взагалі нічого не відомо. Побачимо вже у 2024 році. Без якихось конфліктів чи іншого великого шуму. Просто вартує згадати реліз Houdini 20, масштабне оновлення, яке відчутно покращило рендеринг Karma, додавши новий хутряний шейдер, фізичне небо та багато іншого. Творці SideFX також покращили підтримку Material X, додали численні нові функції анімації та кілька нових вузлів. Геймдев та відеоігри в цьому році на диво гарно себе показали. Перед тим як почнемо згадувати анонси, івенти та інші новинки з розробки, напиши у коментарях спогад, який перший прийшов на думку про геймдев. Даємо тобі 10 секунд. Написали? Тоді рухаємось далі. Особисто мені вперше, що згадалося, це довгоочікуваний анонс GTA 6. Тільки Rockstar Games можуть собі дозволити підняти шум навколо гри ще задовго до її анонсу. Серед цікавих анонсів слід згадати про новий проєкт Хідео Коджіми, який створюється ексклюзивно для Xbox. Якщо не анонсами, то релізами рік видався справді соковитим. Неочікувано потужний вихід Baldur's Gate 3, реліз нових джедаїв, а проєкт Сема Лейка Alan Wake 2 вразив своєю кіношною картинкою. Не забуваємо також про закриття уже культової CSGO та вихід Counter-Strike 2. Вихід DLC для Cyberpunk 2077 у цьому році просто знову підняв проєкт та змусив про нього говорити. Нова Зельда покрила дивовижними механіками, а Spider-Man 2 захопив динамічними боями. І це ще не все. У цьому році піково екранізували відеоігри. Вихід серіалу The Last of Us, який передає сюжет гри, адаптація інді-проєкту «5 ночей з Фредді» вийшла в кіно. Також анонсували і активно працюють над серіалом за всесвітом Fallout. Крім того, тизерили адаптацію Cyberpunk 2077. Загалом відеоігри продовжують активно покоряти кіноіндустрію. На завершення хочеться згадати про нас. Так, саме про нашу спільноту та школу. За цей час вдалося провести безліч 2D та 3D челенджів у Discord. Запустили масштабний проєкт CG-Mentoring з підтримкою Збройних сил України. Організували багато, я сказав Стрімів зі спеціалістами сфери. Відкрили для себе та вас нові CG напрямки і продовжуємо рухатись далі. Продовжуємо донатити ЗСУ, продовжуємо навчати та розвивати українську спільноту. Попри всі труднощі, можна з впевненістю сказати, ми втримались. Дякуємо кожному за підтримку та актив. Наступний CG-Дайджест вийде уже в новому році. Сподіваємось, новий 2024 рік буде легшим для всіх нас. Вітаємо з прийдешнім новим роком.